Всім привіт! Мене звати DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про останнє оновлення для Squad, версія 4.3. Ось-ось буде випущена, і нас чекає багато цікавих змін. Однак головним моментом цього оновлення безсумнівно є переробка фракції нерегулярних сил міліції. У цьому відео ми дослідимо зміни, внесені до цієї фракції, як вони вплинуть на ігровий процес в майбутньому. Будучи найслабшою фракцією в грі, міліція потребувала капітального ремонту, щоб вирівняти її з рештою фракцій. Розробники зосередили на тому, щоб зробити міліцію більш орієнтованою на засідки та захист з покращеною піхотою та мобільною артилерією. Таким чином вони створили більш унікальну фракцію, сильні та слабкі сторони якої пов'язані з асиметричним дизайном. Сильні сторони міліції включають швидку мобільність, засідки, окопи та мобільну артилерію, але вони страждають від слабшого складу транспортних засобів, відсутності гелікоптерів та слабших командних ударних можливостей порівняно зі звичайними фракціями. Розробники представлені дві нові спеціальні ролі, які є унікальними для міліції, а саме ембушер і розвідник. Ембушер, або ми його ще можемо назвати засадник, це особлива роль, доступ до якої матимуть лише нерегулярні збройні формування, які впливає з їхньої назви, вони повинні облаштовувати засідки, що дозволяють їхньому загону здійснювати раптові атаки на піхоту або транспортні засоби противника, або ж забезпечувати приховані маскувальні позиції в рамках більш масштабних оборонних зусиль. Вони будуть змушені покладатися на решту свого загону, щоб допомогти їм зачистити цілі, які не були знищені під час початкової засідки. Наступне. Це у нас розвідник. Це універсальна роль для ближнього бою проти піхоти та транспортних засобів, яка найкраще прислужиться своєму підрозділу. Будучи присутнім під час відкриття засідки з близької відстані або маневруючи під прикриттям вогню до ворога, який засів у важкодоступних місцях, таких як будівлі або бункери, випускаючи гранати і перебуваючи на місце, щоб зачистити їх. Також розробники вперше додали в гру реактивну систему залпового вогню, а саме БМ-21 «Град». Вона стріляє потужними 122-мм ракетами з мінімальною дистанцією пострілу 100 метрів, має мінімальну дальність стрільби 900 метрів та максимальну дальність стрільби 1500 метрів на рівній місцевості і буде присутня, як я зрозумів, лише на великих картах у грі. Через її обмежену ефективність на коротких дистанціях, щоб отримати вам максимальну віддачу від цієї системи озброєння, потрібно буде тісно спілкуватися та координати свої зусилля з спостерігачами, щоб переконатися, що ви влучаєте в район, населений відповідними цілями, і що ваші ракети приземляються саме в ціль. Найбільш ефективно вона буде використовуватися проти масових скупчень піхоти на відкритій місцевості та ворожих опорних пунктів або статичних легких і середніх транспортних засобів.
Міліція також отримає кілька варіантів імпровізованого броньованого Урал 375, а також сучасний пікап. Ідея створення цих автомобілів полягала в тому, щоб забезпечити трохи більший захист для легких транспортних засобів, оскільки їхній загальний автопарк є недостатнім порівняно з більш традиційними підрозділами. На швидкоруч зварені сталеві листи захистять частину пасажирів від вогню зі стрілецької зброї, хоча боєприпаси більшого калібра все одно пройдуть наскрізь. Броньовані машини забезпечать обмежену живучість екіпажу, якщо вони випадково зіткнуться з ворожою піхотою. Броньовану техніку найкраще використовувати в засідках на ворога або на оборонних позиціях, які забезпечать максимальний захист. Також в гру буде додано польову гармату зі 3, яка буде першому у своєму роді. Вона буде мати як осколково-фугасні, так і фугасні снаряди та димові боєприпаси. Тому буде ефективно як проти піхоти її використовувати, так і проти транспортних засобів на великій відстані. Підсумовуючи, перероблена фракція іррегулярних військ вводить нову динаміку ігрового процесу та робить її більш грізним противником. Якщо вам справді сподобалося це відео, прохання поставити лайк і підписатися на канал, так ви зможете мене підтримати. До нових зустрічей і слава Україні!